Ніч проти чотирнадцятого квітня. Чергова чорна сторінка російського терору. Одеса, Харків, Донецька, Запорізька, Херсонська, Сумська та Дніпропетровська області під вогнем. Армія РФ випустила по Україні шістдесят два дрони «Камікадзе». Сили ППО збили сорок, ще одинадцять зникли з радарів. Але цієї ночі не обійшлося без трагедій. В Одесі внаслідок удару дронів-шахедів пошкоджена міська лікарня. Вибиті шибки, зруйноване перекриття, постраждала операційна. На щастя, пацієнти вціліли, але п'ятеро людей отримали осколкові поранення й опіки. Пошкоджено житлові будинки, СТО, автомобілі, об'єкти інфраструктури. У Харкові полум'я охопило складські приміщення з продуктами. Площа пожежі – тисяча квадратних метрів. Постраждалих немає. На Донеччині гаряче було у Слов'янську. Там на один із мікрорайонів прилетів дрон. Загалом в результаті обстрілів області за добу одна людина загинула, шестеро поранені. Серед постраждалих жителі Покровська, Новохатського і Малинівки. У Новохатському російські війська вбили жінку. Запоріжжя. У Степногірську після обстрілу кабами зникло світло, а в багатоповерхівці спалахнула пожежа. Також загорілася А З С. Рятувальники її ліквідували, жертв немає. Зокрема, Росія вдарила по Нікопольщині, друзі, і вдарила градами. Також важкою артилерією і дронами. Поранено п'ятдесятитрьохрічного чоловіка, виникли пожежі, які загасили рятувальники. У Синельниківському районі дрони влучили вже нежитлову будівлю. В Херсонській області внаслідок ударів по тридцяти шести населених пунктах загинули троє людей, шестеро поранені. Пошкоджено три багатоповерхівки, двадцять два приватні будинки і автомобілі. На обстріл в Сумах відреагував і Дональд Трамп, назвав це жахом та зауважив, йому повідомили, що вони припустилися помилки. Також заявив, що якби він був президентом, ця війна не почалася б. Що мав на увазі під помилкою Дональд Трамп, він не уточнив. Дякую, друзі. Поставте вподобайку цьому випуску, не забувайте про коментарі і про підписку. Звичайно, бережіть себе і до наступної зустрічі. Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю виданню сі бі ес News. Далі розберемо головні заяви українського лідера. А ви поки що підпишіться на YouTube канал Сейчас, поставте вподобайку, друзі, і будемо починати. Отже, тринадцять тисяч загиблих цивільних, шістсот з них діти, тисяча сімсот шкіл і сімсот вісімдесят лікарень знищено. Українські діти вчаться у бомбосховищах, бо російські ракети зносять школи з учнями всередині. Про ці жахливі цифри війни, які світ наче почав звикати сприймати як фон, президент України Володимир Зеленський заявив у потужному інтерв'ю шістдесят хвилин на сі бі ес News. І прямо звернувся до Дональда Трампа, який планує швидко завершити війну. Давайте далі послухаємо його цитату. Приїдьте і подивіться. Подивіться на дітей, лікарні, храми, на цивільних, яких убили, а потім будемо говорити про плани миру. До Путіна у мене сто відсотків ненависті, не дев'яносто дев'ять і дев'ять, рівно сто відсотків. Як можна інакше ставитись до людини, яка вбиває дітей?
Ці слова прозвучали в укритті школи, де під час останнього обстрілу загинуло троє учнів. Саме там навчаються українські діти під землею. Зеленський також розкритикував дії Сполучених Штатів Америки, які тимчасово заблокували Україні військову допомогу і розвіддані, і водночас запропонували припинення вогню. Далі знову цитата. «Нам сказали, припиніть війну, тоді розблокуємо допомогу». А що сказали росіянам? Нічого. Їм нічого не заблокували, їм просто запропонували. Це несправедливість. Кінець цитати президента Зеленського. Україна погодилася на безумовне припинення вогню, ризикуючи життям людей, тільки щоб не втратити критичну підтримку. Але Зеленський наголошує, Путін ніколи не хотів завершення війни і не хоче досі. Нагадаю, друзі, що коментуючи удар по Сумах, унаслідок якого вже сто дев'ятнадцять поранених, Дональд Трамп не засудив Володимира Путіна. «Запитайте в них», – сказав він. Проте у США не всі мовчать. Більш чітко висловився державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо і зауважив таке. Це трагічне нагадування про те, чому Трамп докладає зусиль, щоб завершити війну. А спецпредставник президента Кіт Келлог заявив, що ця атака перейшла усі межі допустимого. Зокрема, під час інтерв'ю з Володимиром Зеленським в програмі «шістдесят хвилин» американський телеканал Сі Бі Ес озвучив шокуючу цифру – близько ста тисяч загиблих українських військових. Але важливо, друзі, це були не слова українського президента, як повідомили в офісі. Це була вставка телеканалу, себто закадровий голос журналіста. Це означає, що таким чином саме журналіст американського телеканалу дав оцінку. Прес-секретар президента Сергій Никифоров вже офіційно спростував, що нібито Зеленський озвучував таку е, кількість вбитих українських воїнів. Він уточнив. Президент не назвав таку цифру. Це було сказано лише голосом ведучого програми. Як вам, друзі, такі заяви президента? Як вам ось такі цитати? Долучіться, будь ласка, до коментарів під цим відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал Сейчас. Дякую, що були зі мною, і до наступної зустрічі. Війна прийшла вглиб Росії, вибухи під Тулою, палаюча ТЕЦ, ешелони у вогні та загиблі в Білгороді. п'ятдесят два дрони атакували одразу кілька областей Російської Федерації. Що було мішенню і чому соцмережі панікують через гігантську Ві над Москвою? Говоримо про це далі. Ви на каналі Сейчас. Підписуйтесь, друзі, а ми будемо розпочинати. Отже, російські області вкотре відчули, що війна – це не тільки обстріли Харкова, Херсона чи Сум, але й свої палаючі ТЕЦ, вибухи над Тулою та жертви в Білгородській області. За ніч чотирнадцятого квітня Міноборони РФ заявило про п'ятдесят два збитих українських БПЛА, які атакували глибокий тил ворога. В місті Алексін Тульської області, це всього п'ятдесят дев'ять кілометрів від самої Тули, пролунали потужні вибухи. Місцеві чули не менше п'яти, а в небо здіймалися спалахи, працювала російська ППО. За попередніми даними, метою були об'єкти критичної інфраструктури, зокрема Алексінська ТЕЦ. Давайте послухаємо, що чули самі місцеві жителі.
А Брянськ, Орел, Курськ, Калуга було атаковано з повітря. Російське Міноборони стверджує, що тридцять три безпілотники збито над Брянською областю, ще десять над Орловською, по три над Курською та Тульською, дві над Калузькою. БПЛА нібито були як звичайні, так і реактивні. Палаючий ешелон у Сибіру. У Новосибірській області зайнялась спеціальна техніка у складі поїзда. Горіло на ходу між станціями Дуплинська і Коченево. Через інцидент були затримані щонайменше шість пасажирських поїздів, зокрема, з очікуванням до чотирьох годин. Попри заяви Кремля про успішну роботу П П О, губернатор Білгородської області визнав, одна людина загинула, ще двоє поранені внаслідок ударів Б П Л А З С У. Один дрон поцілив у вантажівку, інший скинув вибухівку просто на цивільного, ще один поранив жінку в Шебекіно. Тим часом соцмережі Р Ф вибухнули теоріями змови після появи гігантської літери Ві у небі над Москвою. Одні вважають, що це хімтрейли, інші – інверсійні сліди. В будь-якому разі, друзі, це символ війни тепер, який надвис саме над російською столицею. Підпишіться, будь ласка, на цей ютуб канал, поставте вподобайку, залишайте свої коментарі, до речі, з приводу того, що ви думаєте, що це там за таємниць, за таємнича буква Ві в небі над російською столицею. Чекаю ваших відповідей в коментарях під цим відео. Дякую і до зустрічі. На Донбасі пекло. Росія штурмує бронеколонами, атакує мотоциклами і засипає напрямки димом. Але Збройні сили України не просто тримаються, вони дають відсіч, друзі. Локальні успіхи біля Торецька, мінус десятки одиниць ворожої техніки. Що відбувається на передовій? Дивіться далі у цьому випуску. Підпишіться на цей ютуб канал. Мене звати Юрій Бібік. Часу гаяти більше не будемо. Давайте починати. На Донбасі гаряче. З С У мають локальні успіхи біля Торецька, але ворог не припиняє спроб прориву одразу на кількох напрямках. Інститут вивчення війни підтверджує, що сили оборони просунулися біля Торецька, але Російська Федерація влізла у Валентинівку, це село на трасі до Костянтинівки, і намагається там закріпитись, аби відкривати нові бої на Суху Балку. Одночасно росіяни продавлюють напрямок під Покровська, від, вибачте, Покровська до Дніпропетровщини. Вони штурмують понад п'ятдесят разів на добу, навалюються з Удачного, Богданівки, Андріївки, Єлизаветівки, Тарасівки, Новосергіївки, Водяного Другого, Олександрополя. І все в димах. На Покровському напрямку ворог відновив використання бронетехніки, механізовані штурми колонами до десяти одиниць на тих ділянках, де сподіваються прорватися. Але не виходить. Під Срібним мінус чотири бронемашини. Добрий ранок від ворога. Справжнє пекло сьогодні розгорілося біля Великої Новосілки. Ворог кинувся в мотокрос, двадцять-двадцять п'ять мотоциклів плюс колона з двадцяти танків і Б М П. Все це летіло на Шевченкове. Дрони зустріли перших, бригади других. Підсумок – п'ятнадцять одиниць броні та купа м'яса. Решта техніки просто розвернулися. Від штурму відмовилися.
На Лиманському напрямку ситуація ускладнюється. Ворог хоче охопити нове, зайняти висоти і перерізати угруповання в лісах. Ямполівка просідає. Загалом аналітики зазначають, що тактика ворога змінилася. Раніше економили броню, тепер штурмують колонами, але лише в точках, де бачать хоч якусь перспективу. Як далі розвиватиметься ситуація на фронті, на різних напрямках, ви дізнаєтесь лише тут, друзі, на YouTube-каналі Сейчас. Отож підпишіться, будь ласка, на нього. Не забувайте залишатися тут, не забувайте ставити лайки і, звичайно, залишати свої коментарі. Нам дуже важливо, що ви думаєте з приводу постійної ситуації, яка постійно змінюється. Бережіть себе і до наступної зустрічі в ефірах на YouTube-каналі Сейчас. Росіянам починає палати не лише в головах, але і у поліцейських автопарках. У самісінькому Архангельську спалахнула пожежа на території управління ем ве ес. Вщент знищено чотири службові газелі. Вогонь перекинувся навіть на адмінбудівлю. Кремль тим часом намагається зберегти обличчя і оголошує полювання на українських кураторів. Говоримо про це далі, друзі. Ви на каналі Сейчас. Мене звати Юрій Бібік. Підпишіться, будь ласка, а ми будемо розпочинати. дванадцятого квітня в Архангельську загорівся поліцейський автопарк. Вогнем знищено щонайменше чотири фургони «Газелі». Полум'я перекинулось на саму будівлю управління ем ве ес. Ці кадри публікує ГУР. За офіційною версією росіян, підпал влаштував двадцятиоднорічний місцевий студент, якого затримали на місці. Слідчий комітет порушив справу за статтею «Теракт». Йому загрожує до двадцяти років ув'язнення. В російських засобах масової інформації розганяють версію, що хлопець виконував вказівки українських кураторів і хотів підзаробити. Але жодних доказів публічно не надано. На цьому фоні еф ес бе похапцем рапортує про хвилю затримань агентів ГУР, українських диверсантів, схованки з вибухівкою, ну і так далі. Черговий театр абсурду від Криму до Самарської області. Кремль намагається латати діри в системі, яка сиплеться. Нагадаємо, друзі, що це не перший потужний удар української спецури за останні тижні. третього квітня в тимчасово окупованому Мелітополі вибухнув броньовик «Тігр» з кадировцями. Загинуло щонайменше п'ятеро. В Криму продовжуються рейди українського спецназу, зокрема висадки з моря та операції на так званих вишках Бойка. Друзі, це вся інформація. Я хочу попросити вас не забувати підписуватись на YouTube канал Сейчас, ставити вподобайки, залишати свої коментарі в контексті вражень від цього відео в чаті, буквально під ним. Дякую вам за те, що ви зі мною. Бережіть себе і до зустрічі.